З моменту створення системи публічних аукціонів E-Tender розвиває усі існуючі напрямки Prozorro.Продажі. Дев'ять років наша команда супроводжує тисячі організаторів та привела до перемоги десятки тисяч учасників. Результатом є лідерські позиції, які ми втримуємо завдяки вдосконаленню сервісів майданчика, багаторічному досвіду команди експертів та довірі наших клієнтів.
Експертиза, юридичний супровід. Саме завдяки цим перевагам найбільша кількість учасників обирає E-Tender. Жоден запит не залишився без розгляду. Пріоритетом є забезпечення клієнта необхідною інформацією для прийняття правильного рішення. Саме тому, окрім персонального супроводу, ми постійно проводимо навчання як онлайн, так і при особистих зустрічах.
Команда E-Tender постійно розробляє рішення, щоб робота з аукціонами була простою та зручною. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Навіть новачок швидко розбереться у роботі з будь-якого пристрою. Автогенерація заяв і онлайн-підписання документів одразу на майданчику, без додаткових сервісів. Власний документообіг, безкоштовно, онлайн, усі процеси в одному місці. Нагадування та сповіщення в месенджери та на пошту, щоб не пропустити дедлайни чи цікаві аукціони.
E-Tender допомагає не лише подати заявку. Ми шукаємо об'єкти, аналізуємо умови, формуємо цінову стратегію та супроводжуємо під ключ. Особливо цінно працювати з об'єктами, за якими стоїть історія та сенси: приміщення зоопарку, заводу «Арсенал», морський порт, протезний завод та інші колись занедбані об'єкти, які отримали нове життя завдяки прозорим аукціонам.
Ми – команда, якій довіряють у Prozorro.Продажі. E-Tender номер один за кількістю успішних аукціонів, бо ми не просто проводимо торги, ми супроводжуємо, підтримуємо і допомагаємо досягти результату. Для нас головне не цифри, а довіра тих, хто нас обирає щодня.
Кожна перемога клієнта – наша спільна історія успіху.